Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Для тих, хто ще не в курсі, я повідомляю, що вирішив допомогти дітям, чиї батьки не в змозі в такий непростий час купувати нові книжки, зануритись у світ пригод різноманітних сучасних героїв моїх улюблених книг. Також мої розповіді можуть бути цікаві і тим дітям, хто не любить читати, але б залюбки би послухали цікаві історії з тієї чи іншої книги. Як я раніше й казав, моїм улюбленим автором є Макс Бральє з його чудовою збіркою «Останні підлітки на землі». І сьогодні я буду переказувати п'яту книгу з цієї серії, яка має назву «Останні підлітки на землі і Опівнічний клинок». Мій переказ – це не тільки текст, але й ілюстрації з цієї цікавої книги, тому вам буде не тільки що послухати, а що й побачити. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки та писати ваші коментарі під відео. Для мене це важливо, так я буду розуміти, що це вам потрібно, і у мене буде стимул продовжувати свою справу. Отже, п'ята книга даної серії починається з того, що Джек Салліван та його друзі і його особлива собака Ровер йдуть через дуже великий клуб зомбі, які йдуть до їхніх супротивників Іві Старк та Гаста, а саме в боулінгі. Там вони були дуже не по собі, бо їм було не дуже зручно. Вони дуже сильно боялись, що їх вкусять. Дірку було так точно не по собі, бо його вже кусали зомбі, і він дуже не хотів туди йти. Кинули м'ясний м'ячик, всі зомбі побігли за цим м'ясним м'ячиком. А саме кинула Джун. Ну що ж, ідемо? Так. Дивіться, кожен зомбі приносить якусь їжу для Гаста. Ну що ж, добре, так і зробимо. Взя-, вони взяли повно м'ячиків і покотили. Ну що, Гасте, все, ти здаєшся? Sorry, я паст, відповідає Джа... Джа... Що? А як тебе взагалі звати? Ой, та Гаст мене звати, а ти сказав Джав. Не знаю, який Джав. Ось Іві Старк, я її знаю. Уже просив в неї, щоб вона мені підписала листочок з Тоні Старком, але вона відмовила. А ти якийсь Джав. Ну ладно, потім порозмовляємо. А зараз ти в мене получиш. І е, Скелка, Ломус, давайте до нас. Всі впали і почали битися з цим Джафогастом.
Ей, Квінте, обережно, тебе зараз зомбі вкусить. Скелка тим часом уже відрубала хвіст цьому гасту, той закричав. Бардел теж був біля них. Коли вони перемогли, всі були раді і йшли дуже радими. Барделе, вибач, що тривою, але в мене ну чомусь дуже запекла ручка. Давай потім скажу Барделу, а то тут більше сотні зомбі. Потім порозмовляєте. Добре, я не проти. Вони зразу пішли до їхньої уже знайомої подружки, та вона не дуже була в настрої, а саме Верх була не дуже в настрої. Е, в тебе пекла ручка? Каже Бардел. Так, ми будемо тебе навчати, щоб вона не пекла. І потім вони вирішили зробити на честь цю у Джека фоточку. Завтра вранці вони вже всі підірвалися і їли, а Джек уже не було. Він був на тренуванні. Ну що, з чого почнемо? З медитування чи, може, перемог зомбі? Ні, ти повинен заставити зомбі, щоб вони впали на цього скелета. Зрозумів? Ну, не дуже. На п'ятий день у Джека вже вийшло, щоб зомбі полетів на скелку, ну, типу скелку, і він просто впав носом. Джек був в шоці. На десятий день він уже зміг зробити, щоб десять зомбі полетіли. Потім він вирішив поїсти гамбургерів, та раптом налетів якийсь монстр. Він його зразу вбив. Джеку, якщо ти не навчишся за останні три тижні, то все буде намарно, бо ось що може статися, коли прийде дуже погана людина. Не хочу навіть називати її ім'я. Ну що ж, буду тренуватися. Добре. Треба дізнатися, де наші батьки. Не знаю. Треба щось придумати, це точно. Дірку, може, пограємо в щось чи що? Ні, не получиться. А чого? Бо я хочу на ці вихідні поспати. Ож дуже втомився я. Та раптом хрусь, хрусь. Дірку вже робили масаж, а Джун із Джеком грали на гігантській дошці в футбольному полі з відеоіграми.
Також Джек уявляв, як вони троє вже дуже старі і дуже з гарними обладунками будуть битися і б'ються далі з зомбіями. Вони дуже сильно хотіли, щоб Дірк з ними хоч в щось пограв. Так, я виграв! Ура! Та Джека ледь не приплюснула Джун. Щось зіграємо? Ну давайте хоч щось. Ех, а в що саме? Битви? Які ще битви? Ми таке устраювали на своїй планеті. Ви одягаєте костюми, розподіляєтесь на чотири людини і зробляться битви. Всі будуть битися, поки не переможе і не залишиться одна команда. Їй і видасться приз. А це допоможе нашій четвірці виграти всіх. Зелений слиз, а не зразу програють. Битви почалися. Було дуже цікаво. Джек вирішив бути з Дірком, щоб його якось під'ютити, щоб той грав. Та раптом їх з Дірком шльоп і забрали. Вони полетіли високо вгору. От чорт, давайте стріляти, бо нас зараз прикончать. Домовилися. Вони всі так і зробили. Раптом вони побачили кудлате око монстр, а воно було в ліанах. На диво в ліанах. Треба відрубити ліани, бо, схоже, вона хоче виплутатися. Всі в цьому допомогли. Щось воно дуже якесь страшне, будто його висмоктало чи щось таке. Та раптом земля задрожала, і вони всі полетіли кубарем вниз під підлогу. Чого зомбі не хочуть підійти? Просто із-за наших ліхтарів чи що? Гей, пограємо, Джеку, ну тут так класно, ми попкорна принесли. Ну давайте. Раптом Джек став вночі з кошмаром. Він тренувався і бив по бляшанках. Тобі що, також не спиться? Так. Хочеш піци? Мені вона подобається. Не відкажусь, відповідає Джек. Коли він зайшов, Дірк хотів його прикончити, та раптом побачив, що це Джек. Ну що ж, треба поїхати нам дещо куди, відповідає Джек. А навіщо? Відповідає Дірк. Треба за одним маленьким дільцем.
До цього ні за що. Обмотає руку Джеку. Нам це дуже потрібно. Гей, що вона робить? Не мішайся. Та Джек не витримав і відрубав. В нього вийшла як якась космічна рукавиця. Їм була тільки потрібна голова цього бларга. Вони були дуже здивовані. А чого? Чого це валяється на моїх очах? Я що, такий винний? Дич! Джек почав тре- знову тренуватися. Зомбі почали його дуже гарно слухатись. А раптом до них почали підповзати зомбі. Ей, Джеку, ти що, приколуєшся? Ні, це не я. А-а-а! Вони всі впали. Ей, тихо, тут стіна вух. Будь дуже тихо. Гей, ви що собі дозволяєте? Та ми б могли б програти чи померти взагалі від твоєї перчатки, а то висунула вже бензопилку. Ех, ну добре, вибачте, друзі, я не збиралася. Що будемо робити? Дивіться, скільки тут є трупів чи майже трупів. І ось оце кудлате око. Що тут відбувається? Та раптом вони побачили трала. Раптом він проснувся і я вас зараз б'ю. А точніше, він це казав Гасту і Іві. Боже, що нам робити? А, почали налітати літани. Біжимо звідси, це Древелус. Всі побігли стрімголов. Швидше, швидше, біжи, біжи, ми зараз помремо. Джека забрали на самий верх, а його друзі і ті, хто участвували в різних іграх, почали бити Древелуса. А тим часом Бардел хотів наробити щось зі хвостом. Та не дуже вийшло, бо до нього прийшов Трал і вбив Бардела. Він був трішки живий і сказав йому дещо на вухо. Джек, ніколи не розкажи цього іншим, бо так помре вся планета. Джек сказав добре, та раптом його схопив ровер, і вони побігли, бо там був дуже гігантський монстр. Всі були в шоці. Він мав такі розміри, що всі були просто в шоці. Що нам робити? На... З Бардела вбили. От чорт, не повезло. А тепер обнімашки. А через комп'ютер було не дуже зручно обніматися. Ну що ж, треба прикончувати цього монстра. Так ми довго не проживемо.
Але перед цим нам треба дещо ізвлікти від Дірка. Згоден, нам треба щось зробити з ним, бо він дуже часто не спить. Після того, як вони зробили, вони вирішили бити Древелуса з усіх сил. Та раптом підійшла артилерія з якихось типу креветок, але вони дуже сильно стрибали. Ну все, я тебе прикончу, відповідає Джек. Не вийде, малютка. І він зразу ж схопив Джека і хотів уже вбити, як Древолус заскачав. Що ти мені зробиш? Я вб'ю всіх твоїх друзів раптом. Бух! Вони поремонтували і попали прямо в голову цього гігантського монстра Трала. А Джека забрали. Трал вирішив тікати, бо іншого виходу нема. Було дуже багато. Ну що ж, дивися, це рукавичка пристала до тебе настільки сильно, що я щось трішки боюся. Тепер у нас буде супер рукостискання, відповідає Джун. Так, міфічні рукавички. Треба й нам придумати якісь буде, відповідає Дірк з Квінтом. Згоден, треба. Ну а поки що перемогу ми зробили, і це для нас саме важливо. А поки що я можу сказати вам, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та пишіть нові коментарі. До зустрічі!